Ви раніше в інтерв'ю «Голосу Америки» казали, що Курська операція – це репетиція звільнення Криму. Поясніть нам, будь ласка, детальніше цю свою думку.
Я впевнений, що наші Збройні сили відпрацьовують певні і тактичні, і стратегічні дії. Щодо до тактичних, сьогодні відпрацьовують діяльність Збройних сил щодо вивільнення території. Я можу так говорити, тому що ми знаємо, що історично Курщина також була українською територією, тобто звільняємо своє. Це поводження з місцевим населенням. Сьогодні туди приїжджають іноземні журналісти, представники міжнародних організацій, які бачать, як це відбувається. І це дуже правильно, коли наші військові, зрозуміло, емоційно напружені, десь розлючені, але як вони чемно поводять себе з місцевим населенням. І це саме те, що потрібно напрацювати щодо звільнення суто наших територій і Запоріжжя, і Херсонщини, і Луганщини, Донеччини, і, звичайно, окупованого Криму, який найдовше знаходиться в окупації. Це по-перше. По-друге, це створення якихось там адміністративних установ. Ми знаємо, що зараз йде вже робота зі створення і прийняття законодавства, а потім створення військової адміністрації окупованого Криму. Це все стосується тактики. Стратегічно це відволікання сил Збройних Росії на північний напрямок і звільнення якраз можливості, створення можливості на півдні. Вже кілька місяців дуже ефективно наші морські сили відпрацьовують і вигнали практично Чорноморський флот з Кримського узбережжя. Ну і відпрацьовують наші ракетні сили, вони звільняють від ПВО, від ракетних там якихось озброєнь Кримський півострів і так далі. Тобто вся ця ситуація демонструє те, що наші Збройні сили готуються до звільнення Криму. Зі спілкування з деякими обізнаними людьми можу сказати, що військові готові в будь-який момент перебити цей зв'язок, Кримський міст, який пов'язує Кримський півострів з російським материком і через який озброєння потрапляє на південь нашої держави, на окуповані території. Військові кажуть, лише б дозволило керівництво, ми одразу зруйнуємо цю споруду, у нас є для цього всі можливості і так далі. Курщина якраз і демонструє, Курська операція, що там відпрацьовується звільнення, як це буде відбуватися, там якраз йде відволікаючий маневр на північ певних сил Російської Федерації, ну і велике символічне значення. Це успіх наших Збройних сил, по-перше, що надихає чинити опір, і, по-друге, демонструє не безсилля, скажімо так, Російської Федерації захистити, власне, свою територію. І дивіться, що відбувається. Наші зайшли на територію Росії, але вони вперто продовжують тиснути через великі жертви, тиснути на Донеччині. Так, вони просуваються, але як це відбувається? Я спілкувався з військовими, там просто жахлива ситуація. Вони віддають ті сотні і сотні власних, скажімо, життів, і наші відступають перед ними через те, що просто там немає вже чим вбивати цього ворога.